Парижа возвращаемся в Киев и действительно надеемся на победу наших в следующем матче. С 10 июня на Певчем поле стартовала футуристическая выставка цветов. Сейчас киевлянам предлагают выбрать лучшую композицию. Победитель получит шанс принять участие в международном конкурсе цветов в Таллине. Отдать свой голос за любимую инсталляцию можно онлайн. Как это сделать, расскажет наша Людмила Клюндухова. Люда, доброе утро. Рассказывай.
Колеги, доброго ранку. Так, місто майбутнього відкрилося у столиці на Співочому полі. Надзвичайно така красива і нестандартна виставка тут запрацювала до 15 липня, наскільки я знаю, можна проголосувати, віддати свій голос за найліпшу композицію. І дійсно найкращий автор композиції, найліпший, на вашу думку, поїде за кордон і представить усі свої здібності у ландшафтному дизайні. Поряд з нами Наталя. Наталю, доброго вам ранку. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, де можна проголосувати і де можна залишити свій голос.
Доброго ранку. Так, за найкращу композицію, створену в рамках міста майбутнього, можна проголосувати на сайті Київзеленбуду. Тож запрошуємо прийняти участь в опитуванні переможець конкурсу, який набере більшу кількість голосів, буде мати можливість прийняти участь у міжнародному квітковому таллінському фестивалі. Тож запрошуємо долучатись до голосування. Нам дуже цікава ваша думка.
Тобто, Наталю, ще є місяць у всіх киян, аби залишити свій голос, так?
Так, до 15 липня чекаємо ваші відгуки від нашої композиції.
А виставка буде відбуватися коли, ця міжнародна?
Наступного року. Наступного року вона з травня місяця по вересень місяць відкривається в Талліні.
І ще такий маленький ліричний відступ хочеться запитати, а от автори якимось способом намагаються агітувати, не знаю, за себе?
Ну, так, вони переживають, тому що дуже хочуть. У нас вже була практика така, ми в 13-му році їздили і зайняли там одне з перших місць.
Дякую, Наталю. Колеги, на цьому вся інформація. Попри дощ, краса на Співочому полі є. Приходьте, дивіться, милуйтеся, віддавайте свої голоси. На цю хвилину вся інформація, колеги, передаю вам слово до студії.
Спасибо тебе большое, Люда, за твое включение, за предоставленную информацию.